Як себе привчити до дисципліни? Дякую. Дивіться, ніяк, <laughs> якщо чесно. Що таке дисципліна? Я взагалі вважаю, що як такої дисципліни не існує. Коли ми себе привчаємо до дисципліни, ну так як нас в школі привчали, та? Є обов'язок, його треба зробити. Хочеш, не хочеш, ти мусиш це зробити. Ми це все беремо собі в доросле життя і починаємо самі себе напрягати. А треба зрозуміти ключові для себе моменти, цінності, які є на рівні нашого духовного поля. Тобто, коли в нас є відсутність дисципліни, значить, ми щось робимо не так. Ми десь не бачимо певних глибинних смислів в тому, що ми робимо. Ми себе напрягаємо, заставляємо, бо треба. А кому треба? Навіть ми можемо сказати, ну нам треба, ну от треба виконати роботу. А тут треба себе не заставляти, а запитатися, а чому я цю роботу не хочу виконувати? Що зі мною відбувається? Може, мені треба поміняти? Якщо я не хочу, наприклад, там, я не знаю, в 5 ранку вставати і робити йогу, то може мені цього не треба. У нас дуже багато соціум нав'язав того неправдивого, яке ми думаємо, знаєте, той успішний успіх, що нам розказують, якщо ви, там, я не знаю, не встаєте в 5 ранку, не займаєтеся спортом, ви ніколи не станете мільйонером. А може людині цього не треба? Може в неї інші цінності. Тобто, щоб розуміти, чому в якихось певних моментах ми себе змушуємо, та? Ми маємо зрозуміти, хто ми, наші цінності, наші духовні переконання. Духовні – це не про релігію, це про смисли, це про цілі в житті, це для чого ми взагалі живемо. Тому не треба себе привчати до дисципліни. Те, що у вас немає дисципліни, змушує копнути в себе глибше і почати інше нове якісне життя.